Ми з радістю відгукнулися на запрошення Українського дому, тому що проблема наша, нашого музею полягає в тому, що, маючи величезну збірку фондову, це більше двадцяти шести тисяч одиниць збереження, ми не маємо виставкових площ. І для нас це біда і проблема, щоб наші блискучі експонати могли вдихнути повітря і щоб їх побачили очі людські. Власне, ми доклали зусиль великих для того, щоб представити тут колекцію, і показуємо тут класику українського костюму. Це Центральна Україна, це Київська, Полтавська, Черкаська і Чернігівська області. Комплекти підібрані повністю збереженням правдивості етнографічної, тобто за територіальним принципом, це дійсно із тих районів, які, які ми представляємо, комплекси одягу. І, звичайно, ми хотіли репрезентувати красу українського строю в його повному вигляді і, звичайно, показати ті вишивки і ті знакові системи, які вважаються нам надзвичайно правдиві і надзвичайно важливі. Треба звернути на Київщині, мені здається, увагу на керсетки. Вони мають оця дзвіноподібна форма, вона тут набуває дивовижної е, такої вивершеності, витонченості. Корсетки дуже часто шиють із тонкого крамного ну, тканини та крамної, вони стьобані, стьобані вручну. І в поєднанні із класичним оцим складним кроєм корсетки це нам дає, ну, додаткову і ну, орнаментацію, і додаткове оздоблення корсетки, і вона іншим чином лягає. Три костюми із одного району, і, звичайно, що перед нами три абсолютно різні образи жінок. Старша жінка, на рукавах якої вишитий космічний порядок і берегині в порядку, тобто це уладнування себе, родини в злагоді з космосом. І те саме захоплення і гімн життю, власне, дерева життя, ламана гілка. На крайніх костюмах в одному разі це ламана гілка, вже вишитий хрестом червоно-чорним, а в другому це композиції як е, дерева життя чи окремі композиції гілочки завершеної. Яскравіші кольори корсеток, старша жінка і молодші, гарні молоді молодиці. Класичні техніки. От ця сорочка – це єрківці. Це ті єрківці, <laughs> які впізнає кожна людина, яка хоч трохи цікавиться от українською вишивкою. Блискуче вирізані Хліборобська орнаментація, поле засіяне з пророслим зерном під космічним порядком. І так само корсетки, які подібні до тих, які ми бачили в Вишгородському районі, але вони вистібані трошки інакше, і вони мають на верхній полі орнаментацію те саме дерево життя, яке на Гадяччині, на Полтавщині потужне, таке розлоге. Тут ми його бачимо вишитим досить делікатно. Дві сорочки із одного села, а це село Дівички теж на, там же на Переяславській землі. Дійсно, ну, ці брокарівські орнаменти, вони впали на такий плідний ґрунт, і їх ніхто б не сприйняв, якщо б це не було уже в народній традиції і не було вже в вишивці. Звичайно, вишивка хрестом – це значно пізнє явище в нашій культурі, але мені хочеться сказати, що те, що ми бачимо на цій сорочці із Обухівського району, це єдине, з чим можна так класично порівняти, це українське барокко. Це тільки на Україні могли бути народжені отакі вишивки, навіть якщо там десь в ґрунті і є трошечки французького <laughs> мила. І хочеться звернути вашу увагу на уставку, тому що тут із рослинних елементів укладений меандр. Рослинний безкінечник, рослинний меандр. Так, та сама корсетка стьобана, і хочеться сказати, що навіть коли це фабричні пояси, все одно знакова система, вона підсилюється у всякий спосіб, і навіть на фабричному поясі з тонкої вовни ми бачимо те саме дерево життя або берегиню захисну. Київщина у нас представлена іще двома манекенами із Броварського району, і тут ми хотіли, власне, показати відмінність. Вони дуже подібні, але вони різні. По-перше, ми так погралися з кольором трошки. Чорна керсетка оздоблена бордовим, бордова оздоблена чорним плисом. Вони стьобані, теплі, і це вже інший варіант корсетки. І два космічних малюнка, два космічних порядки, які в одному разі вишиті на полотні домотканому, а в другому на полотні фабричному. І ми бачимо відмінність, як змінюється, зменшується модуль вишивки, і малюнок від цього стає більш витонченим, більш аристократичним. І я дуже просила вас, щоб ми подивилися на оці корсетки ззаду. І ще раз звернули увагу на складний і дивовижно жіночий крій корсетки. Складна ем, фігурна спинка з фігурними виточками, які при завищеній талії переходять нижче талії в бантові склади, в зморшки, які при ході Роблять ходу і жіночу статуру просто фантастично гарними. Ну і хочеться мені сказати таке, ви, може, це знаєте, ви, напевно, це знаєте, про те, що от е, корсетка. Корсетка має в бокових швах дві мотузочки, які зав'язуються спереду. Таким чином, спинка корсетки прилягає до стану, а спереду корсетка вільно лягає. І це, по-перше, будь-яка жінка, яка одягає корсетку, вона має ідеальну фігуру. По-друге, якщо жінка при надії, то до останніх днів вагітності ніхто чужий не знає про її стан. Тобто це одяг, він ну, фантастично досконалий в усіх моментах. На Чернігівщині я хочу просто звернути увагу фактично на два манекени. Ну, вони класичні, вони традиційні, і в манекені з Мінського району, Менського району я просто нагадую, що ця земля дала нам мізинську культуру. І от те, що вишивка білим по білому на рукаві сорочки, це, власне, є е, трошки більш пізніша інтерпретація оцих мізинських орнаментів. Про те, як можна трактувати цю вишивку, ну, можна лише висловлювати припущення. Ну, от мені здається, наприклад, що це, е, ну, фактично, це рік, який розбитий на чотири основних події астрономічних: зимове, літнє сонцестояння і осіннє, і весняне рівнодення, і подальший поділ на місяці, дні. Але точніше я сказати не можу, і це, власне, є моє припущення, так як я відчуваю цю сорочку, цю вишивку. Це просто довершеність. Хочеться згадати Ілью Репіна, який казав, що тільки парижанки і українки вміють так вдало одягатися. От. Звичайно, що дуже складний крій. Е, яких спеціалістів, яких людей народжувала наша земля. Зрозуміло, що це були цілі родини, які займалися пошиттям, виготовленням такого одягу, але те, що люди, які, ну, власне, сприймали, я так розумію, через готовий одяг, який потрапляв до нас, там, скажімо, в міське середовище із Європи, вони запозичували якісь елементи, переосмислювали і виходили на такі дивовижно витончені і досконалі зразки, де уже сучасна традиція європейського одягу вдало дуже поєднується з нашою давньою традицією.
Очіпки – це окрема тема. Хочеться показати очіпки, які вони різні, і ми намагаємось от в нашій колекції теж на деяких манекенах залишати очіпки для того, щоб можна було роздивитися і крій, і матеріали, з яких вони зроблені. З чим я е, зіткнулася за час роботи виставки? Е, Ну, по-перше, фраза, що покажіть мені, де тут на Луганщині є сарафани, кокошники і косоворотки. То от якраз косоворотки ми тут показуємо. Косоворотки в плані крою. Звичайно, ця назва значно більш пізня, ніж такий крій з'явився в нашому в чоловічому одязі на теренах України. От просто я хочу ще раз висловити свою думку з цього приводу. Коли майстриня виходила на дуже потужний, на дуже серйозний орнамент, вона не дозволяла собі різати його навпіл посередині. Тому орнамент вишитий цільним і розріз збоку. І саме тому саме ці сорочки чоловічі збереглися, тому що коли чоловіки мужніли, ставали грубшими, вони просто не могли ці сорочки носити, вони їх не встигали зносити, і саме тому вони потрапляють сьогодні в музейні збірки. А взагалі-то, що стосується чоловічого одягу, то відсотково чоловічого одягу у нас в музейній нашій колекції менше десяти відсотків. Тому що чоловіки зношували одяг, а жінка все-таки, а дитячого фактично немає взагалі.
А дитячого взагалі майже нема.
Ну і от поруч, це ж теж дуже цікавий костюм із Золотоніського району. Якби ми побачили таку сорочку на святі вишиванок, ми просто б не звернули на неї уваги, настільки вона е, сучасна і досконала, така, і яка не кидається в очі, особливо проти брокарівських рослинних малюнків. Що ми бачимо? Що і уставка, і рукав з пухликами пришитий до уставки, він розділений ретязем по три рядочки на вертикальні смуги. І в цих вертикальних смугах ми бачимо рядочки знаків. Що ж ми бачимо на цій сорочці? Варто згадати фігуру праматері, берегині з піднятими руками, яка є в будь-якій культурі, будь-якої правдиво народженою на кожній землі. Поруч з цією фігурою жінки, яка володіє всім світом, обов'язково є зображення найпотужніших тварин, які мешкають в тому регіоні. Це можуть бути леви, олені, собаки. То от якщо ми розвернемо рукав сорочки,
Це левики.
то ми побачимо левів, та? Ну, собак, можливо, так? Тому хто як побачить.
Ну та, навіть в трипільських, та, цих орнаментах.
Та? А, от, та? От. А якщо ми то той самий малюнок
Дивитися догори ногами.
Перевернемо отак.
Ага. Так, олені, так.
Олені. Тобто, я думаю, що не випадково цей знак от, зооморфний має ознаки от, і такої рослини, і так, так що прочитання може бути відповідне.
Ті пазли, які можна читати. Угу.
І жінка, яка вишивала цю сорочку, вона ж її не вишивала два дні.
Угу.
Вона мала час подумати, і вона знала, що вона вишиває.
Що, що вона шиє?
Це з Корсунь-Шевченківського району комплекс одягу. Це єдина на нашій виставці сорочка, яка вишита по малюнку, а не по рахунку ниток. Тобто на це ми маємо звернути увагу, і я сприймаю, це, звичайно, знак берегині, але я його сприймаю як весняний знак, я вважаю, що йому місце навіть на писанці.
Угу.
Можна абсолютно спокійно перенести цей знак.
Давня символіка там.
Да. Так же, як і от з уставкового цього рядочку, фактично кожен е, рапорт, та, він теж є знаком весни.
Ну, от, як ви сказали, пані Оксана, по, по малюнку і в Івана Макаровича записаний цей термін «сорочка вишита помальованням».
По мальованню, да.
Так що це помальовання.
Угу. Ми бачимо знаки води, які, поєднуючись між собою, нам дають блискучий зразок скісного меандру безкінечника. Хочу наголосити, що меандр – це наше досягнення. <laughs> Тому що завжди люди, так от, які люди пересічні питають, а ми мали зв'язки з греками, це ми у греків перейняли. Ні, це греки <laughs> перейняли у нас, і ми маємо, да, чим бути, бути горді.
Ми всім було дано.
Так, ну, звичайно, що такі знаки, вони, вони природньо народжуються в усіх природних культурах. Коли ми говоримо про крій, то завжди ем, всі сорочки традиційно шилися із прямокутних шматків тканини. І раптом в Лубенському районі ми можемо проявно побачити отаку закономірність. На станку, до якого уставка мала б була пришити по нитці піткання, раптом захотіли дівчата бути більш делікатними, більш стрункішими, щоб менше зморщок збирати в пазуху. І вони не відрізали по косій тканину, тому що відрізана по косій тканина, вона вразлива, вона може потягтися. Вони заклали по косій і оцей откладений трикутник пришили ручною строчкою і оздобили додатковою орнаментацією. От такі сорочки я бачила тільки в Лубенському, на Лубенщині.
Це їх особливість там.
Це особливість Лубенського району.
На Гадяччині вишивали чорним, вишивали темно-синім, вишивали коричневим усієї гами від темного до світлого. І хочу звернути вашу увагу на левади цих корсеток. Тому що, коли дивишся на це зображення, ну, звичайно, небесна волога на верхній половині левади, а на нижній це не просто квітка. Ну, майстри називали це квітка, але це не просто квітка, це оте перше дерево, з якого постало життя на землі. І просто оці, да, оці слова, що коли не було знащада світа, а лишень було синє море, а серед моря зелений явір.
Зображення праматері.
І на це перше дерево вилітали птахи, пірнали в воду і виносили золотий пісок, золотий камінь, з якого постала і чорна землиця, і зелена трава, і яра пшениця. Ці сорочки нам дає та земля, про яку нам сьогодні говорять, що це не є Україна. Це сорочки Луганської області, ці сорочки із Білокуракінського району. Що ми маємо? Ми маємо класичний крій. Єдине, що е, уставка шиється не по нитках піткання, а пришита вона по нитках основи, зібрання морщення більше, оскільки зморщок більше, вишивка, оздоблення іде і по зморшках. Ми бачимо класичне пошиття, коли кожен шов, крім конструктивного, стає іще і орнаментацією, додатковим оздобленням. Ми бачимо, що тоді, коли вишивка вишивається кольорами, місце чорного кольору досить часто займає синій. Це теж типове для Луганщини. Знакова система тотожна, техніки тотожні, але є іще одна така симпатична відмінність. На спинці, ближче до спинки, на рукаві сорочок на Луганщині виникає додаткова отака вертикаль кольорового оздоблення. Вона може бути зовсім делікатною, як на цій сорочці. Вона може бути більш розгалуженою. І вона може бути от такою потужною, як на цій сорочці, на якій спереду взагалі на рукаві немає вишивки. Вишита тільки уставка. З чим це пов'язано? Про що це говорить? Я ні в якому разі не думаю, що тут ми можемо говорити про занепад. Я думаю, що тут ми можемо говорити навпаки про розвиток, про удосконалення. З чим це пов'язано? Ну, я пояснюю це наступним чином. Якщо ми бачимо Чи уявимо в цьому манекені жінку, так? Жінку з гарним, достойним обличчям, в строї, де оздоблена корсетка, де на корсетку одягнена добре намисто, тому що ми весь час говоримо про те, що це святкові строї, це все святкове. І нагадуємо про те, що свято в українській мові слово однокорінне із словом святість, на відміну від праздника і праздності. То от на свято виходить така гарна жінка. Вона іде, і якщо, ну, подивитися на цю сорочку тільки спереду, ну, я думаю, що можна Чернігівщиною її було б трошки і назвати, правда? От. Але якщо проходить така жінка повз нас, тут все обереги спереду, все краса спереду, вона розвертається, проходить повз нас, і ми бачимо, коли ми не бачимо обличчя коралів, але ми бачимо іншу красу, яка виступає. Але знов-таки тут працює і оберегова функція.